Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Скоро вже дзвінок, ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час, у цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, буду з дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити книжки, нині свято в нас, ми випускники, школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Ліна Костенко
Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні.
Дорогі вчителі, однокласники та батьки, ми стоїмо на порозі нової ери у нашому житті. Останні дні у школі наповнені змішаними почуттями радості та суму. Озираючись назад, ми згадуємо багато яскравих моментів, які залишили глибокий слід у нашій пам'яті. Шкільні роки були часом відкриттів і досягнень, часом радості та іноді викликів. Ми з радістю згадуємо перші дні в школі, коли все було новим і незнайомим. Разом ми проходили крізь всі етапи навчання, від перших букв до складних формул, від простих малюнків до серйозних досліджень. Ми вчилися, сміялися, підтримували один одного у важкі моменти і раділи разом під час свят. Особливо я буду сумувати за нашими класними годинами, коли ми обговорювали не лише уроки, але й життя, мрії та плани на майбутнє. За нашими дружніми перервами, спільними прогулянками після уроків і навіть за тими моментами, коли ми спільно шукали відповіді на складні запитання. Всі ці миті зробили нас не просто однокласниками, а справжніми друзями. Дякую всім вчителям, які були поруч з нами протягом цих років. Ваша підтримка, терпіння і мудрість допомогли нам стати тими, ким ми є сьогодні. Ми ви не просто передавали нам знання, але й надихали на досягнення.
Доброго часу доби! Хочу розповісти про найбільш пам'ятні моменти мого навчання в сорок другій школі. Насамперед, хочу подякувати всім нашим учителям за те, що вони зробили нас такими, якими ми є зараз. Як вони нас виховували, сварили, звісно ж, і врешті-решт навчали своїми предметам. Коли я чую слово «школа», я одразу ж згадую про найяскравіші моменти мого шкільного життя. Згадую наш клас, як в ньому завжди був шум і гам, постійно хтось щось кричить, хтось сперечається про щось, або, наприклад, як ми грали в ігри на двох на смартфонах.
Повні коридори людей, які поспішають у своїх справах, як ми всі ходили в їдальню, але, почувши дзвінок, одразу, одразу ж летіли в клас на урок. Школа – це виключно тільки теплі спогади, які, на жаль, уже не повернути. Найбільш мені шкода, що ми провели так мало часу там, через коронавірус, а потім ще й війну. Навіть уявити собі не можу, скільки б веселих і цікавих моментів там було.
Моє минуле у школі та моє майбутнє. Я Артем. Пам'ятаю про школу я багато чого різного, і інтересного, і цікавого. Пам'ятаю однокласників, які жартували, які грали, сиділи на уроках, розмовляли, і було дуже інтересно. Було багато цікавого, щоб я міг би розповісти, але навіть у одному відео не хватить часу, щоб розповісти. Розкажу про те, чим я хочу займатися у майбутньому. Мабуть, я стану лікарем швидкої допомоги або психологом. Психологом йти інтересно, допомагати людям. А от стати лікарем, ну тільки якщо швидкої допомоги, у мене є багато різного. От бандажі, наприклад, щоб спасти людину, бинти, резинові перчатки. Я ходжу на заняття, щоб спасати людей. Я люблю це. Кров не дуже люблю, але я люблю спасати людей. Це був Артем, дев'ятий А клас.
Хочу побаж... Хочу побажати своїм однокласникам вчитися далі, вчити щось нове і не забувати клас, не забувати вчителів. І всього найкращого. Колись побачимось. Е, Вчителям хочу побажати найголовніше – це терпіння, тому що дистанційне навчання забирає дуже багато сил і енергії і, та, врем... та времени. І теж всього найкращого.
Школа залишила багато спогадів, як хороших, так і поганих. Перша двійка, перша дванадцятка, перехід у старші класи, нові предмети, перехід з класу до класу, з поверху до поверху. Потім почалося дистанційне навчання. Було дуже незрозуміло, яке посилання, куди, навіщо, коли. Зараз вже звикли, не перший рік навчаємося в такому темпі. На майбутнє в мене немає планів, тільки поступити до коледжу, відучитися там два роки, після чого змінити спеціальність. Після дев'ятого немає тієї, яку я хочу. Тому якось так.
Я хочу зазначити про те, що я закінчу дев'ятий клас, і мені дуже подобається наша школа, і я навіть буду сумувати. Не дуже хочеться, звісно ж, переходити до іншої, але вибору так, як такого немає. Я взагалі планую переходити до десятого та одинадцятого класу і продовжувати навчання там, а потім вже йтись у якийсь вищий навчальний заклад. Про школу я можу зазначити те, що мені дуже подобається педагогічний колектив, те, як оздоблена наша школа та кабінети. В класі біології та хімії є і таблиця Менделєєва, і всі посудини, і навіть манекени якихось органів. Педагогічний колектив, якому я дуже вдячний за ці дев'ять років. Вчителя в нас дуже лояльні, які можуть допомогти майже в будь-який момент та пояснити дуже добре тему. З цим проблем немає.
Дякую, моя сорок друга, друга родина. Я прожив з тобою одинадцять років, два роки дитсадка і дев'ять років школи. Люба Світлана Миколаївна, дякую вам за перші кроки до знань. Вашої любові завжди вистачало на всіх. А потім ми оселилися у триста четвертому. Там ми не тільки навчалися, але й святкували, нерідко отримували і на горіхи. Наталія Володимирівна, наша шкільна берегиня. Пробачте, що додали сивини, не завжди звертала увагу на сто перше китайське попередження. Та ми вас любимо і за уроки рідної мови, і за уроки життя, і головне, за розуміння і терпіння. Низький уклін усім нашим вчителям, які, незважаючи на складні обставини, залишилися з нами і навчали нас попри все. Ваші уроки назавжди в нашій пам'яті. Я мрію свою професію пов'язати із сучасними технологіями та знання всіх предметів вважаю необхідними для сучасної людини. А для українця знання своєї історії та культури мега необхідними. Ми ще повертатимемося не раз до своєї альма-матер. Тож до зустрічі!
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.